Це не просто профіль, це UNOGIPS, карниз прихованого монтажу, який дає легкість шторі, чіткість лінії стелі і виглядає як треба. Починаємо з розмітки. Лазер дає нам ту лінію, по якій ми монтуємо карниз, бо навіть якщо найкращий карниз, а руки криві, то буде криво. Тут важливий правильний відступ від стіни. Штора не має лежати на підвіконні або на радіаторі. В даному випадку ми відступили так, щоб і штора, і тюль ходили за радіатором. Карниз має стати як в пазл, рівнесенько. Після цього ми його кріпимо. Рівна лінія, профіль захований. Завдяки оцим отворам, бачите, ви заводите бігуночки легко. Бігуночки з карнизом ідуть ранабіг. Дуже швидкісні бігуночки. Під білий карниз білі бігуночки, під чорний чорні. Дивіться, як ходять, ви бачите? Після того, як бігуночки закинули, отакі стопори є. Ви просто вставляєте ось так. І все. І у вас бігуночки не випадуть. І по цю сторону теж ставите один стопор, щоб один бігуночок залишався тут під стіною. Це як для блекаутів, щоб не було зазору тут. І все. Користуйтесь. UNOGIPS плюс досвід дорівнює монтаж по Фрейду. Хочеш так само? Підписуйся, тут тебе навчать.